Добрий день, любі друзі! Зараз у нас з вами українська мова, і сьогодні на уроці ми напишемо діагностувальну роботу по темі іменник. Ви вже вивчили тему іменник, тому сьогодні ми напишемо діагностувальну роботу. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу або зошит і ручку для того, щоб виконувати завдання. Ставте за потребою відео на паузу. Налаштуйтесь, будь ласка, на роботу. Бажаю вам успіхів! У перших чотирьох завданнях потрібно буде вибрати одну із трьох пропонованих варіантів відповіді. Запишіть цифру 1 та оберіть правильну відповідь. Завдання перше. На які питання відповідає іменник? Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Завдання друге. Познач групу іменників. Завдання третє. Познач іменник, який є власною назвою. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Завдання четверте. Вибери групу іменників середнього роду. Завдання п'яте. Запиши іменники та визначи їх рід. Постав відео на паузу та виконуй завдання. Завдання шосте. Провідміняй іменник калина. Став відео на паузу та виконуй завдання. Завдання сьоме. Постав іменники, подані у дужках, у потрібній формі. Запиши словосполучення. Визнач відмінок іменників. Став відео на паузу та виконуй завдання.
Завдання восьме. Спиши текст, постав іменники в потрібному відмінку. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу!